Ми прибули сюди до Гілгалу. Насправді, сьогодні в Ізраїлі існує три варіанти можливого місця, де був Гілгал. Але більшість археологів та істориків Ізраїлю стверджують, що це те місце, на якому ми зараз перебуваємо. Зараз ми покажемо вам, чому. Коли ми читаємо в Біблії, написано на івриті, що народ Ізраїля
עלה, נסע, עבר, ל רגל.
літера івриту ламет, яка означає «до», вказує, що вони пішли туди, а не просто пішли пішки. Замість того, щоб було написано пішки або йшли стопами, написано до стопи. Але чому в івриті написано, що народ Ізраїлю пішов до стопи, а не пішки стопами? Можливо, тому, що стопа була місцем? У івриті регель означає стопа. І це місце називається каф-регель. Каф – це підошва. Каф-регель – це підошва стопи. І саме це було знайдено тут. Обриси каф-регель підошви стопи. Чіткі обриси каф-регель підошви стопи. Але чому тут залишилися обриси відбитку стопи? Відповідь знаходиться в книзі Ісуса Навина, розділ перший, вірш третій. Подивіться, що там написано. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Можливо, народ Ізраїлю навмисно залишив тут відбиток стопи. Але чому тут? Тому що тут вони перейшли через ріку Йордан, були хрещені, обмиті, очищені. Вони залишили позаду весь тягар, всі гріхи, поклоніння несправжнім богам, усі травми та погані спогади про те, що вони пережили. Вони були готові розпочати нове життя. Ці камені й ці обриси відбитку стопи є символом народження нації. Народ Ізраїлю, який вийшов із пустелі, перестав бути просто народом, що блукав пустелею. Тут почалася історія Ізраїля як нації. Від рабів, які блукали пустелею, до сильного народу, провадженого Богом.
Це те, що відбувається з кожним, хто проходить через води Йордану. На іншому боці він починає нове життя, позначене своїм кафрегель на славу Божу.